Визволення Росії почалось. Таких заголовків було вдосталь в українському сегменті Ютубу вчора. З іншого боку, мені тривожно, відповідала перелякана Скабєєва. Приводом до всього цього стала вилазка у Білгородську Народну Республіку загону Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov і автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків, з яким ми сьогодні говоримо про вчорашні події у Білгородській області. І <clears throat> основне, а що буде далі? Чи матиме це продовження? І найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням і за можливості донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео, і переходимо до розмови з Тарасом Стецьківим. Тарасе, ну, ми не знаємо, скільки людей взяли участь у цій акції, але це в будь-якому разі мужній крок. Але з іншого боку, ми не знаємо, а хто за цим насправді стоїть і чи матиме це вплив на перебіг російсько-української війни. Може, для початку коротко, а що все-таки сталося в Брянську, щоб зрозуміти вихідну позицію? Наскільки ця акт, ну, бо це вперше зайшла бойова одиниця на територію Росії, хай і прикордонного регіону.
Ну, деякі інформаційні джерела кажуть, що зайшло десь до роти озброєних людей і декілька танків. Ну, танки, як відомо, в Росії можна купити в кожному воєнторзі. І цей факт Україна, на мою думку, повинна безумовно вітати. Взагалі будь-який партизанський рух на території Росії чи будь-яка спроба російських добровольців, а в складі української армії воює, ну, дві такі добровольчі структури російські в іноземному легіоні, там Легіон Свобода і Російський добровольчий корпус. І якщо вони хочуть розпалити полум'я партизанської війни в Росії, то це безумовно Україна повинна вітати, і ми не повинні в жодному разі якимось чином відвертати голову від цього процесу, оскільки це є правильний крок. Наскільки, чи він може отримати подальший розвиток, це на сьогодні є невідомо, тому що, ну, рота озброєних людей – це, безумовно, є не той потенціал військовий, який може протистояти російським збройним силам у разі, якщо вони туди будуть спрямовані, і безумовно, що він в такому разі відійде назад.
Але думаю, <clears throat> що ця акція, вона переслідує декілька цілей. І ці цілі, вони в тій чи іншій мірі можуть бути більш чи менш успішними, скажімо так. Ну, інформаційно це, безумовно, вибух, це бомба. Тільки мовчання російського президента і оце таке дуже бліденьке пояснення Піскова, ну, це яскраве свідчення, що для Росії це достатньо болючий удар. І те, що під прикриттям України ця акція була зроблена, показує, що перша ціль вже досягнута. Це може бути розвідка боєм. Ця акція показала, що в Росії, по суті, немає кордону, кордон не прикритий. І така ситуація, що виглядає, що по напрямку на Брянськ і Москву, а там від кордону 500 кілометрів до Москви, по великому рахунку серйозних збройних сил Росії немає. І Росія повинна знімати з інших ділянок або кордону, або фронту певні збройні угрупування для того, щоб локалізувати цю збройну акцію. Тим більше, що вона ж може наростати. Я, до речі, не поділяю оцього такого <clears throat> наративу, що там от Захід забороняє Україні стріляти по російській території, що Захід вважає, що це неправильно, якщо Україна перенесе війну на територію Росії. Це все якась дурниця. Я вважаю, що в інтересах України, якщо це буде продиктовано воєнною ситуацією, перенести збройні дії на територію Росії. І так само силами українських збройних сил. І рано чи пізно, до речі, це станеться. Цілком можливо, що оця розвідка боєм – це є певне промацування російської території на рахунок великого хвату. Спроби зайти в тил російським військам не там, де Росія зараз риє окопи, там в Запорізькій області, біля Бахмуту, навіть біля Кремінної, а значно північніше. Район Белгорода і вздовж кордону. І така ціль може бути. Тобто, в будь-якому випадку це є нова сторінка і нове слово в російсько-українській війні. І, звичайно, що якщо подивитися реалістично, от станом на сьогоднішній момент, ну воно от вже навряд чи приведе до розпалювання якоїсь серйозної партизанської боротьби, чи якоїсь серйозного стане таким, знаєте, протагоністом громадянської війни в Росії. Але це сьогодні. І цілком імовірно, що воно дало сигнал, що можна з Росією боротися і так. І з цієї точки зору я вважаю, що це є крок правильний, навіть якщо акція ця буде згорнута, <clears throat> і російські добровольчі сили будуть змушені під тиском переважаючих російських сил відійти на територію України. А може бути і по-іншому. І в будь-якому випадку це поставило Росію перед дуже ну, таким серйозним викликом. Локалізовувати цю збройну акцію чи дивитися на неї крізь пальці. Думаю, що їм доведеться її локалізовувати. Але ж Україна так само може додати збройних сил. І ці збройні сили можуть бути не тільки з числа російських добровольців. В іноземному легіоні, як відомо, воюють і інші національності. Зрештою, є і Збройні сили України. Оце, я вважаю, так, удар по-дорослому. Це є добрий заділ, який ну, показав ще один напрямок і відкрив ще один спосіб ведення війни.
Тарас, але якщо подивитися на географію цього місця, то це місця, які безпосередньо прилягають до колишньої Локотської республіки.
Ну так, ну та взагалі, якщо ми візьмемо Білгородщину, тому що Білгород треба називати Білгородом, а не Білгород.
Так.
Це є українська територія, вона комуністичним Радянським Союзом була так поділена в 20-х роках, що вона була відрізана від України, це Слобожанщина. І безумовно, що мені здається, що місце оцього першого пробного удару було вибрано не випадково. Так, там є свої традиції. І хоч там зараз, мабуть, українства вже як такого немає, воно було винищено за десятиліття комуністичного режиму, але сам факт, що Україна ставить питання і десь так, знаєте, натяком говорить, що ми пам'ятаємо, чиї це землі, воно є добрим нагадуванням Росії про те, що вона, як імперія, яка була складена в результаті завоювань і постійного приростання територіями чужих народів, рано чи пізно буде поділена і по принципу справедливості.
Ну так.
Тобто всі території, завойовані Росією, будуть віддані назад тим державам, у яких вони були відібрані.
Так, це свого часу в мене розвивав і Володимир Цибулько, але він це говорив як про плату за шкоду, що Росія.
Може бути, <clears throat> може бути. Наприклад, деякі українські аналітики говорять, що після завершення війни і капітуляції Росії як репарації або плату за нанесені матеріальні збитки російською агресією, Україна може собі забрати не тільки Білгородщину, а, наприклад, Таганрог. Ну і тобто кордон пройде фактично по ріці Дон, як воно історично, скажімо так, було би набагато більш справедливо. Це вже є механізм юридичний, яким чином оформити повернення цих територій в склад України. Такий варіант я б зовсім не виключав, і він має дуже серйозне історичне підґрунтя.
Ну добре, але в короткотерміновій перспективі, який це може мати наслідок? Чи запалає від цього Росія?
Це спроба хитнути російський режим зсередини. Це спроба подивитися, як відреагує російське суспільство, бодай в якихось регіонах. Тобто це проба пера. Так? І тільки після того, коли ця історія завершиться, а вона в якийсь спосіб завершиться, можна буде зробити висновок, чи воно приведе до розпалювання серйозного протесту, збройного протесту. В даному випадку сигнал є такий на збройний протест. Це не будуть мітинги, роздача листівок чи навіть підпал воєнкоматів. Ні, це є вже серйозний сигнал тим силам в Росії, що тільки збройним шляхом можна допомогти Україні подолати російську імперську цю верхівку, яка на чолі з Путіном розв'язала війну. Я був би обережний зараз в прогнозах. Ми слідкуємо дуже уважно і контактуємо з багатьма національними рухами теперішньої Російської Федерації, і там, і на еміграції. На сьогодні прогноз мій є стриманий. Однак історія переконливо свідчить, що дуже багато процесів розвивалися несподівано і вибухоподібно. Тому ця проба пера, мабуть, завершиться таким, ну дай Бог, щоб вона завершилася добрим результатом, але я думаю, що вона дасть дуже добрий досвід і дуже добру такий ґрунт для формування подальших ударів по Російській Федерації. Перший оцей крок, він може і не завершиться відразу розгоранням там широкомасштабної збройної боротьби. Але все починається з першого кроку.
Ну, але я бачу, що це не перша акція цих двох військових формувань. Перед тим вони теж заходили на територію Росії, так само в Білгородській області, але це було не настільки масштабно.
Так, це десь третя акція, якщо я не помиляюся. <clears throat> І перші дві акції вони зайшли і вийшли. А цю акцію вони зайшли і поки що вони там тримаються. І знову ж таки, в залежності від того, яка буде реакція Росії, можна буде зробити висновок. Вони будуть продовжувати нарощувати, чого я не виключаю, свій наступ, або ж вони відійдуть назад на територію України. Цього зараз ми сказати не можемо, і цього не можуть сказати навіть лідери і натхненники цього руху, зокрема Ілля Пономарьов і інші російські опозиціонери, які стоять на таких радикальних позиціях, що тільки розгортання збройної боротьби здатна допомогти в Росії, здатна допомогти Україні виграти цю війну. Отже, тут треба просто дивитися. Я ще раз можу повторити, що я б на цю акцію збройну дивився як на розвідку боєм.
А от перша реакція російського населення, власне, в цих, ну, регіонах і в інших регіонах, вона...
З того, що я відкопав в інформаційних пабліках, то ця перша реакція простих росіян Білгородщини визначається одним словом: переляк і страх. Так, втеча, переляк, страх. Ось така є реакція. І це також непогано. Це сигнал росіянам, що війна не десь там далеко. Війна буде тут і в вас, в ваших домах. Тому що ваше керівництво за вашої мовчазної згоди розв'язало цю війну проти України. І тому спочатку є переляк, страх, втеча, а потім можуть бути і інші емоційні стани.
Тобто нам треба зараз чекати на результат.
Я думаю, що так. Я думаю, що ближчий день, два, три покаже, куди будуть розвиватися події. Можу лише, ну, ще раз повторити, що навіть у випадку, коли під тиском російських <clears throat> збройних сил російський добровольчий корпус, який воює в складі Збройних сил України, відійде на територію України, і це буде правильно, тому що нема жодного змісту ложити життя невеликої групи людей, навіть якщо це 100 чоловік з лишком, то це все одно буде, на мою думку, успіхом. Це є успіх, який, знаєте, як такий дзвін дає зрозуміти Росії, що її чекає. Ось це буде мати, оце інформаційно-психологічне значення, цей приклад, як можна діяти, в тому числі, щоб знищити і подолати цей російський режим, це вже є успіх. Це вже є успіх. Якщо думати, що воно вже зараз і сьогодні розгориться в якесь полум'я повстань, ну це, мабуть, було би великим перебільшенням.
Угу, зрозуміленько. Добренько, Тарасе, дякую. За, ну, принаймні, перший експрес-аналіз він є. Тут дійсно треба...
Так, а далі треба дивитися. Треба дивитися, тому що воно важко уявити собі, коли воно буде розвиватися.
Так.
От, по всьому видно, що Росія швидше за все кине туди якийсь підрозділ Збройних сил і попробує їх або знищити, або локалізувати. От, але сам факт, що це їх налякало, я думаю, що це очевидно. Все-таки це їх налякало.
І вони розуміють, що Україна може діяти і так. І зрештою мовчання Заходу – це також сигнал. Бо в попередні рази ми могли би отримати дуже серйозні дзвінки з багатьох столиць, ну, про те, що так не можна, що ми забороняємо це робити. А тут ні, ми дивимося реакцію речників Держдепу. Ну, Україна сама вибирає, як їй оборонятися від російського агресора. Це значить, що ми пробили і там.
Тобто навіть...
Це значить, що ми пробили і там. І на Заході стіну ми пробиваємо. Що війна, якщо це буде потрібно, буде вестися на території Російської Федерації. Добре, це добрий крок. Так, якщо подивитися, це в цілому є добрий крок, мінусів якого я на сьогодні не бачу. Питання тільки в тому, якими будуть плюси. Ну, тобто, якого рівня буде результат.
Так, дійсно, це поки що тут більше питань, ніж відповідей,
Так, але це хороший хід. Це я так же подумав, це хороший хід. Це несподіваний хід, хороший хід. І він поставив перед Росією, перед російською владою досить серйозні питання.
до яких вони не готові явно.
Не готові. Ну, мовчання є ознакою, що це застало їх зненацька.
Ну, але, може, пройшло надто мало часу.
Окей. Просто це показує, що Україна здатна ставити Російську Федерацію в тупік окремими кроками, навіть такими локальними. Крок же насправді локальний. Але отакий невеликий локальний крок, а перед тим ми розмовляли, а премія за проліт дронів на Красній площі. Це ж також локальний крок, і він також їх поставив в тупік. Тобто це означає, що Україна москітною стратегією, от такими локальними кроками, які доповнюють зараз збройну боротьбу, здатна ставити перед Росією дуже складні завдання, на які вона швидкої і адекватної відповіді не знаходить. Це добре, це добре.
Так, дійсно, будемо чекати на розвиток цієї події, чи вірніше, цих подій.
Подій. Так, це може бути ціла вервиця подій.
Так, отже, це був Тарас Стецьків, політик. Мене звати Oleksandr Sirtsov. Це мій канал свіжої історії. Якщо вам було цікаве це відео, воно, правда, не дало відповіді на багато питань, але ми зробили такий експрес-аналіз того, що сталося, і наскільки це було можливо зробити при цьому мінімумі даних. Обов'язково підпишіться на мій канал, поширте це відео. Дякую. Все буде Україна!
До побачення.